Для чого люди цілуються?
Любов.
Цілуватись у щочку і у губи.
Коли один одного люблять.
У щочку можна, а у губи не можна. Бо потім бактерії можуть бути. Щоб ніхто не бився, щоб всі, всі дружили, щоб всі гралися. Цілуються великі, маленькі,
Жінки з чоловіками.
Друзів.
Я можу маму поцілувати
тата. На свята бувають.
Ну, на день народження.
на свадьбі.
Обичні дні, або коли прощаються.
Просто так можна.
Що діти знають про борги?
Бог це коли
Що з, з, маємо дати, але ми це не можемо дати. І ми заробляємо, заробляємо, щоб це віддати.
Це називається борг.
Ну, не треба брати щось борги.
Іноді можна взяти, ну, розмальовку помалювати,
або ручку, або резинку.
іграшку якусь.
А у мене взяли і забрали, потім сказав, що вернуть. А вони взяли і не вернули, просто взяли і потім не вернули.
Вони думали, що їм подарили, а вони, а це ж чужа річ.
Треба заплатити за ті борги.
Ну, гроші іноді.
І вони навіть дякую не кажуть.
Хто це такий?
Я його не бачила.
А зараз?
Він е, десь там в політиці, там, де всі там президенти всякі, там, де Янукович, там, де Юлія Тимошенко.
Чесно кажучи, мені злий,
Ну, бачив один раз наполовину кіно, наполовину мультик Азіру.
У нього сиве волосся. Трошечки лише. Він ходив в очках.
бо в нього поганий зір,
Ну, ще він постійно рубашку, галстук вдіває.
гарний піджачок,
А кофта у нього ж чорна.
годинник золотий.
Він ще старий.
То він смішно говорив. Добрий вечір.